Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді топовий автомобіль від Volvo бренда, це XC60 модель, яку ми привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО ось рядом, сервісний центр МВС. А знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Volvo у нас дуже-дуже багато, є що вибрати. Тепер детально про цю машину. В двох словах, перше. Збережений в ідеальному стані автомобіль з Німеччини. Без ДТП. Не фарбована жодна деталь. Зовні виглядає як новий. Класний колір. Останнім часом дуже такий популярний. Сіро-голубий. З правильним двигуном. 2,4 п'ятициліндровим вольвовським на 420 Нм, 120 кВт, 163 кінських сили. D3 двигун і повний привід. Дуже високий кліренс. Для наших доріг саме те. І в топовій комплектації. Швиденько пройдусь, покажу зовні, як він виглядає. Потім пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Покажу історію, розкажу по обслуговуванню. Салон максимально детально покажу, технічно. Все-все про цей автомобіль розкажу. Класна, ну, не нова, але в дуже-дуже хорошому стані резина. Літня 235-60 R18, високий профіль. Нові тормозні диски спереді і ззаді. Колодки спереді нові, ззаді ще пару сезонів поїздять. Немає ні щосів, ні сколів, ні царапин. Чесно, ну такий гаражного зберігання. А чому? Тому що тут практично був один власник весь час. Гляньте. Euro 5 двигун. По екології, по потужності.
Так, пройдусь товщиноміром. Також ще покажу фішки цього автомобіля. Ну, перше, це алюмінієвий капот. У преміального бренда повинен бути якісний капот. Хвилинку, не підготовлений. О, поїхали. 55. У мене завжди б'ється трохи менше, ніж на желізних деталях мій прибор. Він не фарбований. 68. Допуски десь до 120 мікрон. 104, 99, 103, 101, 99, 90, 90, 90, 92. Ляда не б'ється, тому що вона пластикова, тому тут ніколи корозії не буде, як у інших брендів. Це теж пластик. Це плюс. 91, 90, 84, 84, 96, 97, 107, 103, 104, 73, ще раз капот 45. Не фарбований жоден елемент. Тепер капот. Покажу капот. Дивіться, скільки років автомобілю. Автомобіль 10-11 рік. Гляньте, немає ні сколів, нічого. Хоча він і не боїться сколів, тому що алюмінієвий. Далі. Лобове скло. Лобове скло мінялось в 2020 році. Видно, да? Дивимось сюди. Теж сколів ніяких нема, вздуття фарби. Хром. Часто на мойках за неправильних мойок буває трошки хром такий мутніє, линяє і так далі. Ну, воно, звісно, лічиться. Ну, тут гляньте. Він в ідеальному стані.
Тепер низ. Крила бувають сколи там, тому що все таки кросовер, резина там шипована, потужна, летить і так далі. Гляньте тут. Низ дверей гляньте. Все ідеально. Арки. Немає ніяких сколів. Грамотно зроблено. Низ пороги пластикові, заходять аж під низ, і низ дверей теж пластик. Тому грязь, камінці, піскоструй не боїться. Далі. Хочу звернути вашу увагу по вихлопу. От автомобіль заведений, його практично не чуть, як він працює. Тут все, гляньте, красиво, без сажі, без нічого. Бачите? Ось ця заглушка знімається, вон і туди вставляється фаркоп. Теж так продумано. AWD, повний привід. З цієї сторони дивіться на арки, низ дверей. Зовсім немає ніяких пошкоджень. Спереді бампер, гляньте, теж без піскоструя. Парктроніки спереді, денні ходові вогні замість противотуманок, омивачі фар, лінзована оптика, ксенон. Зазори ідеально рівні. Датчики світла, датчики дощу, система City Safety, автомобіль притормажує, якщо бачить перешкоду на малих швидкостях. Багажник великий, з електроприводом. Тут у нас ще ніша є. Є що показати тут. Перше, хто був власник? Значить, було два власника. Перший була мадам Хелігет Бриджит Ліна, да, з 10-го року по 13-й. 3 роки. А далі потім Стефан був. От він завжди був цей власником практично. Далі. Є дійсний техогляд.
Верніше, не дійсний, а є техогляд. 228 було в 23-му році, тут ще є техогляди, вон там 254 тисячі. Далі є сервісна книжка по обслуговуванню з записами. Ось Бріджит, вон та перший власник тут вписано. А ось другий власник, прямо штампом поставлений Стефан. Два власника. Далі. Зроблений сертифікат, автомобіль сертифікований. В будь-який момент готовий до першої реєстрації. По розходу палива, от є такий внутрішній техпаспорт, тут всі-всі-всі характеристики по автомобілю. 120 кВт, там 5 циліндрів рядний двигун, там все-все-все, вага, там 1939 кг цього автомобіля, бак 70 літрів. Ну і по розходу дивіться. 5,5 траса, 7 змішаний цикл і 9,5 місто. Для такого автомобіля це невеликий зовсім розхід. 420 ньютон-метрів. Дуже класна шумоізоляція. Є тут підсилювач звуку High Performance Sound. Ну і дивіться сюди, гляньте на пластик, резинки, багажник. Тут ніхто ніколи нічого не возив такого. Ну і тепер по салону, по комплектації. Перше. Заглянемо сюди. Тут у нас VIN-код. Made in Belgia. XC60 збирається в Бельгії на заводі. Комплектація SUMMUM. Гляньте на цей добротний шкіряний салон. Ззаді ніхто не їздив. Ну от реально, ззаді ніхто не їздив. Тут видно і по ось цим дверним пройомам, і по пластику, і по накладкам, по резинкам. Шкіра, гляньте, який стан. Ось ця спинка складається туди наперед. Фішка Volvo. Ось тут воздуховоди. Карти, гляньте. Вони як нові.
Шкіра, справжня шкіра. Ну і спереді тут ніхто не їздив, крім водія. Це все дуже якісні матеріали м'які. AUX USB, підстаканники, підсвічує. Чесно говоря, не знаю, як експлуатувався цей автомобіль, але він от що зовні як новий, що технічно в ідеальному стані. Красивий, добротний і якісний салон. Водійська дверка частіше всього зачухується, зношується, гляньте тут. Тут буває, цей пластик облазить трохи. Ну, не тільки Volvo, у багатьох брендів. Ну, гляньте тут. Складування дзеркал. Крісло з автоматичним регулюванням і пам'яттю. Ну і стан гляньте, водійського крісла. Йому і зносу немає. Також руль. Мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, телефоном по блютузу. Там і по педалям видно, що вони як нові. Так, тепер по функціоналу. На сьогоднішній день 254 тисячі, там я теж показував, була фіксація. Автомат, гідротрансформатор шестиступеневий AISIN, ідеально відпрацьовує з цим двигуном. Що тут у нас є? У нас є підігріви сидінь, у нас є автоматичний двозонний клімат-контроль, парктроніки включать-виключать. Камера заднього виду повинна сюди виводитися, ну чомусь не показує, оце єдиний, мабуть, мінус.
Холодом дує, теплом дує, я перевіряв. Далі. USB, AUX. Можна переключати. FM радіо. Ну, коротше кажучи, тут все це є. Класний, дуже потужний звук. High Performance Sound. Помилок ніяких немає. Два ключі. Тепер от вона зараз в такому тест-драйв режимі. Давайте подивимося, який розхід палива. 7,8. І це по місту я сьогодні цілий день їжджу. В режимі тест-драйв вона стоїть вже півчаса тарахтить. На горку я їздив. Ну, коротше кажучи, тестував, перевіряв і так далі. 7,8, друзі. А по паспорту заявляється там 9 з чимось літрів, да? Отакий от реальний у вас розхід буде. Тепер подивимось під капотом на наш знаменитий двигун. Так, що ми тут бачимо? Багато наклейок перше. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, які підтверджують пробіг. Ми бачимо наліпки на фари, а фари у нас рідні. Одна і друга. І ми чуємо прекрасну роботу двигуна п'ятициліндрового від Volvo 2,4 об'ємом. Зараз зніму, подивимось. Ось двигун. Ідеально працює. Гідропідсилювач. Гляньте, які потужні опори, потужний двигун. Ремінь ГРМ, не цепок, ніде нічого, ремінь ГРМ. І дуже легко подивитися, в якому він стані. Ну, клімат обслуговувався 228 тисяч у 2023 році. Ідеально працює. Потім ось 188 тисяч заміна ГРМ була, в общем, на 90 тисяч як міняється ГРМ. Тобто ще можна поїздити там якийсь рік 20 тисяч ще можна поїздити.
Можна зразу поміняти. Ось робота двигуна. Тут 187. Заміна щось була. Тут 151 відмітки є ці всі відмітки. Також особливість цих двигунів. Я зараз відкрию цю кришку, щоб ви ніколи не лякалися, це так повинно бути. Трошки йде пар сюди. Щоб ви коли приїжджаєте на тест-драйв, то щоб ви не лякалися. І звук такий чук-чук-чук, тому що тут покручена пластикова горловина і создає такий звук. Це для тих, хто не розбирається. У мене дуже багато Volvo з такими двигунами, всіх однаково. І на сервісі вам офіційному теж підтвердять. А я готов з цим автомобілем їхати на перевірку на офіційний сервіс. Також щуп. Є щуп, ви його не достанете, він там он такенький маленький, там аж сам внизу. Тому рівень масла виводиться і там на приборки в електронному виді показує. Ну, раз автомобіль не фарбувався, то тут всі ці болти, вони всі на місці не кручені. І гляньте, Шведен. Метал шведський. Ось такі базові всі моменти я вам показав по цій красотці. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Також раніше анонсував, показував, що в комплекті йшов комплект зимової резини нової з дисками, прямо на дисках. Вони є. Вон там в мене лежать. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Ну і зовні, і по салону видно, наскільки він ідеальний цей автомобіль. І зразу зрозуміло, що по грязі машина ця не їздила. Десь там болото точно не місило. І буду завершувати перегляд. Запрошую вас на тест-драйв. Заходимось ми в Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18, МРЕО рядом. Ціна першої реєстрації цього автомобіля буде коштувати вам близько 10 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду. Попередньо рахував. Ну і вибір у нас дуже-дуже великий. Працюємо ми кожен день практично. Якщо ви з регіона і, наприклад, приїхали в вихідний день, і МРЕО не працює, це в неділю, то ми можемо зробити пакет документів, ви їдете з ними до себе в регіон, отримуєте регіональні номера. Якщо в суботу, то прямо в суботу можемо зареєструвати. Будуть київські номера. На страховку не впливає, впливає ваша прописка і об'єм двигуна. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Слідкуйте за новинками. Кожен тиждень нові поставки, багато чого завозимо. Кожен тиждень щось продаємо. Вибір величезний. Кому потрібна свіжіша модель Volvo XC60, у нас є 2014 року рестайлінгова модель. Вон там стоїть, приїжджайте, є що вибрати. На цьому, друзі, все. До зустрічі. І ще раз гляньте на цю збережену красотку. Добротний і якісний автомобіль у всьому. Мотор, коробка, кузов, комфорт, матеріали, економічний. Ну, все тут класно. Все правильно по цьому автомобілю. До зустрічі.